А ти знаєш цікавинки про Україну? Що у 1686 році зробив Юрій Кульчицький? Виготовив перший в Україні сир, відкрив першу кав'ярню, винайшов рецепт борщу, придумав діжку пива, звісно, відкрив першу кав'ярню. Чому батьківщину мати побудували нижчою, ніж планувалось? Щоб статуя була стійкою до вітру, бо забракло коштів на матеріали, щоб меч не був вищий за дзвіницю Києво-Печерської лаври або ж на той час не було настільки високої техніки. Звісно, щоб не була вищою. Яку книгу надрукував у 1574 році Іван Федоров? Це «Слово о полку Ігорєвом», «Новий заповіт», «Буквар» або, може, «Повість временних літ». Звісно, «Буквар». Хто із відомих українців почав носити вишиванку із класичним костюмом? Іван Франко, В'ячеслав Чорновіл, Віктор Ющенко, Михайло Грушевський. Звісно, Іван Франко.